Сьогодні у нас на огляді праска від MOYO фірми Tefal. Ця праска гарна тим, що не треба одежу класти на горизонтальну дошку, треба просто почепити, почепити на вішалку та покріпити на крючечок, та вона гладить паром. В неї швидкість пара сорок два грами на хвилину, потужність. Вона бере дві тисячі ват, в неї три уровні прасування, вона вертикальна, в неї дошка, вона дезінфікує, пар проходить через одежу, бо дуже сильний поток. В неї широка, в неї широка металева, ну, велика парова головка, вона нагрівається приблизно хвилину. Це бак для води, один і чотири літри поміщається. Треба вішати на крючечок вішалку та два кліпси. Це типу прищепок. І тут в наборі йде дві прищепки, одна щітка для тислого прасування та рукавички. Відкриваємо. Тут іде інструкція на різних мовах по збиранню праски та інструкція з техніки безпеки. Ось така е, головка, щоб парувати, і довгий шланг. Ось як воно виглядає в коробці. Це дошка, щоб отак от одежа висіла. Це така вішалка, крючечки, коли треба вішати вішалку. Ось тут є різні режими, які можна ставити. Це виключення, це щоб енергію зберігати, це мінімальний, це максимальний. Ось ми її дістали, вона не дуже велика. Ще в наборі йде рукавичка, щоб не обпектись. Ось такі труби, чотири труби, щоб її зібрати. Та дві прищепочки для одежі.
Ось так виглядає набір для збирання праски. Тут є таке відділення, яке відкручується та звідти прибирається все сміття. Щоб її зібрати, треба вкрутити усі труби. Ось ми зібрали, вона ось така височенька йде. Ще зверху треба прикрутити такий крючечок, на яку потім вішати одежу. Ось так вона виглядає в зібраному вигляді. Тут ще можна подивитися, скільки в неї води залишилося. Та вона це бак для води, який можна виймати. Тут є така чашка. Ось він набирається і ось сюди ставиться.